Друзі, вийняла піцу з духовки. Аромат такий, що хочеться з'їсти все і одразу. Привіт, мої хороші! Сьогодні приготуємо міні-піци. Знаєте, колись в шкільних їдальнях саме такі піци продавали. Це було найкраще, що можна було взагалі купити в шкільній їдальні. І сьогодні я хочу приготувати і поділитися з вами своїм рецептом, як я готую ці маленькі міні-піци. Нам потрібно 250 мл тепленького молока, не гарячого і не холодного, саме такого помірно теплого. Вливаємо молоко в глибоку миску. Сюди ж кладемо цукор 3 чайних ложки. 1, 2, 3. Сюди ж всипаємо сухі дріжджі 7 грам. Це якраз одна ця маленька пачечка 7-грамова. І все гарненько перемішуємо. Можна навіть перемішати руками, щоб дріжджі краще розчинилися в молоці. До речі, якщо молока немає, ви можете абсолютно без проблем замінити водою. Але вода також має бути тепленька. Не гаряча, не холодна, а саме тепла. Або якщо маєте молоко, можете там трішки молока, трішки води. Теж буде смачно. Коли ви всипали цукор та дріжджі у молочко, накрийте на 10 хвилин та залишіть в теплому місці, щоб дріжджі гарно спрацювали. Поки ми чекаємо, щоб дріжджі спрацювали, можна просіяти наше борошно. Нам потрібно 500 грам борошна. Обов'язково його просіюємо. Ось так. Наші дріжджі спрацювали, пройшло 10 хвилиночок. Тепер сюди ж вбиваємо яйце. Ось так. Також сюди можемо всипати наше борошно. Частинку нашого борошна всипаємо і трошки його залишимо. Якщо нам ще потрібно буде, досипемо. А також всипаємо сюди 1 чайну ложку солі. Ось так. І 30 мл оливкової олії. Якщо немає оливкової, можна замінити звичайною олією. Я приблизно на око вливаю. А тепер помаленьку ручками замішуємо наше тісто. Ось так.
Вже готове наше тісто кладемо в глибоку миску, змащену олією, і залишаємо на 1 годину в теплому місці, накриту рушничком. Ось так наше тісто підійшло. Дивіться, яке класне, пухке. А тепер нам потрібно його пообминати трішки і залишити ще на хвилин 30-40. Воно знову підійде і можна буде випікати, формувати наші маленькі міні-піци. Ось так. Пообминали і знову накриваємо рушничком в тепле місце на 30-40 хвилин. Поки наше тісто підходить, ми наріжемо начинку. У мене це буде болгарський перець. Нарізаємо його ось так, маленькими кубиками. І все всипаємо в глибоку миску. Тепер помідорчик. Також я хочу взяти ось таку салямі ковбаску. Також нарізаємо її на кубики. І все висипаємо сюди. Сюди додамо ще ложку майонезу та все гарненько перемішаємо. Ви начинку можете додавати, яку забажаєте. Це може бути і грибочки, і маринований огірок, і ковбаска молочна, і шинка, і все, що є у вас взагалі в холодильнику. І так, наше тісто гарненько піднялося. Ось така краса у нас вийшла. Що робимо тепер? Тепер наше тісто розділяємо на частинки. Має вийти приблизно 10 частинок. Ось так. Бачите, дуже гарно від миски відходить тісто і не залишає зовсім ніяких слідів. Саме тому, що мисочка попередньо була змащена олійкою. Тепер наше тісто потрібно поділити на 10 рівних частинок і сформувати ось такі кульки.
Можна ручки змастити олією, так воно не буде вам ні липнути, і нічого не буде вам заважати працювати з тістом. І одразу викладаємо на деко. Друзі, всі наші кульки сформовані, в мене вийшло 8 кульок. Тепер просто їх накрийте рушничком і дайте їм відпочити хвилин 10. Вони підійдуть, і тоді можна буде формувати піцу і випікати. Друзі, що ми робимо? Викладаємо наші кульки на деко, застелене пергаментом. Ось так. І стаканчиком дном формуємо нашу піцу. Аби дно не прилипало, можете просто олією, звичайною соняшниковою, змастити дно і формувати нашу маленьку міні-піцу. І ручками, і ручками. Ось такі сформовані коржики у нас вийшли, а тепер викладаємо начинку. Спершу я змащую звичайним кетчупом, у мене лагідний. Ось так. І тепер викладаємо нашу начинку, цю, що ми з вами робили. Викладаємо на серединку піци. Ось так. Начинки виходить, звичайно, більше, аніж у шкільних піцах. Піца буде дуже смачна. А тепер збитим яєчком зіб'іть одне яєчко і бортики нашої піци змащуємо яйцем. Так буде ще смачніше. Ось так красиво ми це робимо. Оп. Оп. Ось така краса у нас виходить. Тепер це ставимо випікатися в духовку, попередньо розігріту при температурі 200 градусів на 10-15 хвилин, в залежності від вашої духовки. Друзі, щойно вийняла піцу з духовки. Аромат такий, що хочеться з'їсти все і одразу. І ви знаєте, одразу згадується дитинство, школа, перерва. Тільки тут однозначно набагато більше начинки. А цей сир, зараз спробую. Яке тісто. Подивіться. Це однозначно варте того, щоб приготувати. Це дуже смачно.